Зранку до Запорізького національного університету абітурієнти подають документи. Триває вступна кампанія. Серед майбутніх студентів і пані Олена, дівчина із Севастополя, де під окупацією навчалась до дві тисячі дев'ятнадцятого року. До вишу вступила за програмою «Крим-Україна» на факультет іноземної філології. Тепер вивчатиме іспанську.
Я народилася, виросла в Севастополі, там я закінчувала школу, там я зростала. Через певні обставини, в яких ми всі були в той час, я не виїжджала і отримувала освіту там. Я планувала вступати в ЗНУ, тому що були дуже гарні відгуки від моїх знайомих, які тут навчалися, і в цілому мені подобається цей університет.
А от Микола навчався у коледжі Державного медичного університету на медбрата. Під час практики допомагав пораненим бійцям у шпиталі, а тепер вступає до ЗНУ на факультет фізичної реабілітації. Ділиться, така спеціальність нині актуальна, а послуги фахівця вкрай необхідні.
Зараз дуже важливо, тому що, на жаль, дуже багато постраждалих з цієї війни.
Ми з сім'ї медиків дуже раді, що син вступив. Звичайно, це для нас свято. Вступ, навчання, продовження навчання в інституті.
Майбутня воєнна кореспондентка Маргарита вступила до ЗНУ за порадами близьких. Журналістику почала вивчати у коледжі після дев'ятого класу, тож тепер бачитиме обличчя вже знайомих викладачів.
Я була дуже рада, що я можу вступити в ЗНУ. У мене навчалась сестра в ЗНУ, і у мене навчались друзі в інших, в інших університетах. І мені сказали, що ЗНУ – це найкращий університет, тому я послухалась друзів і своєї сестри і вступила, на, вступила в ЗНУ. Так.
Університет нині працює в умовах реформування. Найближчим часом очікують офіційного затвердження новообраної ректорки Галини Шило. У планах розширення змішаного формату занять і поступове повернення студентів до безпечного офлайн-навчання.
Ми будемо наполягати на того, на тому, щоб максимально виводити студентів, я підкреслюю, в безпечному форматі, будемо виводити студента, студентів на нормальне навчання. Вже всі ресурси задіяні для того, щоб кожного студента зловити за руку. Така конкуренція зараз.
Щодо бакалаврату, то подача заяв на бюджет залишилась приблизно на, на рівні минулого року. Те, зараз це чотириста сорок заяв на бюджет. А щодо контрактної форми навчання, ми вже маємо близько сімсот заяв, однак очікуємо ще додаткові заяви, у нас буде додатковий набір.
До двадцять п'ятого серпня в ЗНУ триває прийом заяв на магістратуру, а от бакалаври подають документи вже за рейтинговими списками. Вадим Сорвін, Антон Бондаренко, телеканал ем те ем.